Друзі, всім привіт! В цьому відео у мене буде розпаковка з інтернет-магазину iHerb. Замовила БАДи та вітаміни для всієї своєї родини. Все це ми будемо вживати вперше, тому таких розгорнутих відгуків поки що я не зможу вам надати, але буду розказувати, показувати, для чого я все це купила. Можливо, вам теж щось буде цікаво з того і корисно. Тож, давайте починати. Перше, що я вам хочу показати, це ось такий БАД від компанії Now Psyllium. Це лузга насіння подорожника, яку я замовила для себе, тому що трошечки так приводжу себе в порядок в плані свого харчування, хочу скинути вагу. І, відповідно, ця добавка, вона повинна мені допомогти налагодити і простимулювати роботу кишківника. Це клітковина, її по-нормальному треба вживати на постійній основі, додавати до свого харчування, і тим самим можна подолати закрепи або якісь проблеми, пов'язані з вивідною системою. Тож, сподіваюся, що мені сподобається цей БАД і я, можливо, буду його купувати на постійній основі. Буду дивитися на результат. Якщо він буде, то, власне, в порожніх баночках ми ще раз повернемося та обговоримо, чи дієвий цей БАД, цей додаток до харчування. Наступний БАД, який я замовила, це кверцетин від тої ж компанії Now. Замовляла для свого батька. Справа в тім, що два роки тому він потрапив у лікарню, де йому діагностували серцеву недостатність і, власне, там було назначене лікування йому, яке ґрунтується в основному на діуретиках. І в палаті батько розговорився з мужчиною одним, який порадив, порадив йому два препарати для підтримки серцевої діяльності, для підтримки і укріплення серцевої мишці. Це був Джардінс і ось ця, ось цей додаток кверцетин. Ну, тоді я про це навіть не чула. Джардінс, звісно, ми купили в аптеці, класний препарат, все підійшло. А ось кверцетин замовляю тільки зараз, хоча мені прийшлося, знаєте, подивитися відео лікарів про цю речовину. І, власне, виявилося, що там такий великий спектр застосування. Тут написано, що це підтримка імунної функції і респіраторної системи, але виявляється, що І для серця, і для організму в цілому. І, ну, я так розумію, що можна собі, ну, вибрати, <laughs> що ви хочете, так би мовити, профілактувати цим, цією добавкою. От. Я чула різні такі версії, як приймати цей БАД. Дивлюся на ютубі доктора Петрика, який рекомендує вживати тисячу міліграмів на добу, і цей процес сім днів іде. Потім двадцять один день відпочинок і знову, ну, тобто в місяць ви приймаєте тільки один тиждень цей препарат, потім робите три тижні перерву. От, я не знаю, батько почне пити, і може навіть і я почну пити, тому що у мене є момент сезонних алергій ось в серпні на амброзію, на полин, а там якраз в показаннях є профілактика і боротьба саме з сезонними алергічними проявами. Тож, знаєте, заради експерименту от хочеться подивитися, як воно спрацює. От, можливо, що батько буде приймати його частіше, а я, може, тиждень поприймаю, просто цікаво, як це буде працювати. Замовила ось такий додаток Готу Кола. Це у нас центела азіатська, власне. Ну, я насправді вагалася, не знала, що мені краще замовити, гінка білобу чи готу колу, тому що, як я розумію, напрямок у них один і той самий, це поліпшення когнитивних функцій, покращення циркуляції кровообігу в судинах головного мозку. Тобто я хочу цей БАД приймати в свої такі пікові нагрузки, навантаження на роботі, коли я багато обдумую якихось речей, коли мені треба багато чого запам'ятовувати. Тож ось цей БАД, думаю, що, ну, сподіваюся, що мені підійде. Тут дозіровка яка? А, ну, дев'ятсот міліграмів це у двох капсулах. Взагалі-то чотириста п'ятдесят міліграмів у одній капсулі. Ну от, думаю, що трошки пізніше почну прийом готуколи, тому що м, чула хороші такі відгуки на цей БАД і для студентів, і для людей з підвищеною розумовою активністю. Чому б і ні, будемо пробувати.
Наступний БАД – це такий добре забутий рутин або рутін. Власне, і в наших аптеках його можна придбати під назвою аскорутін, тобто це аскорбінова кислота плюс рутін. Ну, це речовина, яка укріплює сосуди, стінки сосудів, якщо є ламкість сосудів, або якщо у вас залишаються синці на шкірі від найменшого натиску якогось, то ось такий препарат можна використовувати в якості профілактики. Ну, у мене ще й спадковість така, що у мами тромбофлебіти, варикозне розширення і судинна сіточка ось ця. Тому у мене теж є цей момент. Будемо всією родиною, мабуть, <laughs> укріплювати наші судини. Думаю, що це буде хороша така профілактика, знов-таки, і для серцево-судинної системи, і для просто в цілому організму, для крові, можливо. Ось, недорого він коштував, цей БАД. Цю фірму я вперше взагалі побачила, навіть не те, що я її купила вперше, я її побачила вперше. Якщо з компанією Now я знайома більш так, ну, багато чого від них я пробувала, і БАДи, і ефірні олії, і всяке таке, то тут нічого поки що не можу сказати. Наступний, наступна баночка – це у мене магнію, цитрат, цитрат магнію від компанії Evolution Nutrition. Вперше теж знайомлюся з цим брендом, але я так розумію, що він позиціонується як бренд для спортсменів більш такий. Ну і для звичайних <laughs> людей, звісно, можливо все це приймати. Тут чотириста міліграмів концентрація. А, ну і треба приймати дві капсули в день для, знов-таки, укріплення серцевої, можливо, серцево-судинної системи, для укріплення нервової системи. Я так розумію, що магній можна приймати на постійній основі. Я обрала форму цитрат. Знаю, що існує багато інших, здається, фолат, і оксид, і ще щось. А, до речі, магне бе шість, який ми купуємо в аптеці, це теж форма цитрату магнію. І, до речі, дозіровка там така сама майже, як і тут. Там шістсот, здається, міліграмів, а тут буде в двох капсулах вісімсот, як я розумію.
От, тому будемо пробувати. Мені тут цікаво подивитися на якість і на результат. Ну, таки, чи буду я відчувати, що я приймала магній, чи це просто, знаєте, для свого такого заспокоєння. Взагалі я ось ці мікроелементи і вітаміни люблю приймати в комплексі, в полівітамінах. Мені здається, що так зручніше, хоча, звісно, що в полікомплексах таких там дозіровка значно скромніша. Ну, буду дивитися, нам зараз трошки треба привести до норми нервову систему, хоча я не можу пожалуватися, поскаржитися на свою нервову систему, оскільки приймала тривалий час ашваганду, і вона, <laughs> знаєте, зробила прям мене таким кремінчиком, ну, чесно, буду радити її, от скоро буду знімати про порожні баночки. Потужний такий засіб, я не очікувала. Хоча від, ну, з рубрики, з підрозділу аюрведи я теж багато чого пробувала. Власне, можу визнати, що це дійсно працює. Наступна баночка – це теж Evolution Nutrition. Ось такий комплекс Flex Mode. Я його купила для своєї матусі, яка продовжує боротися зі своїми болями у ногах, зі своєю слабкістю в ногах. Ніяк не можемо ми зрозуміти, що там відбувається. Думали, що це болять коліна. Коротше, робили і М Р Т, і всяке таке, і крапельниці робили в поліклініці. Коротше, все це не призвело до якогось суттєвого полегшення, і колаген, який я їй купувала з хондроїтином і глюкозаміном, теж якось цей хербу. Ну так, спочатку здається, що ти щось приймаєш, і тебе, тобі, ну, нібито там трошки легше стає. Але потім минає час, і вона каже, що ні, все ж таки, ну, вона цей стан пояснює так, що ноги не йдуть. Ось вона зранку прокидається, встає з ліжка і починає, як вона каже, розхажуватися. Тобто їй треба, потрібен час, щоб якось почати нормально рухатися. От, тому я вирішила їй допомогти трошечки ще. Вона у мене теж така <laughs> піддослідна в цьому плані, тому що, ну, я думаю, що всі ці додатки, вони по-любому не завадять для такого віку вже поважного. А отже, в цьому комплексі тут знов-таки велика доза глюкозаміну, і також мені хотілося, щоб вона приймала босвелію, тут двісті міліграмів, ну там далі хондроїтин і ось куркумін, який найкраще засвоюється з чорним перцем, тут він є у вигляді біоперину, і також невелика, невелике дозування кверцетину того ж.
Ну, Ем Ес Ем ось цей метилсульфонілметан, да. Бромелайн і гіалуронова кислота. Ось такий коктейль тут. Я так подивилася, що нібито все підходить. Хотіла спочатку їй окремо якось замовити босфелію та куркумін. А, ну і спробуємо спочатку в цьому комплексі все це, як воно там, знаєте, спрацює. А потім вже будемо думати, що робити далі, які ще добавки пробувати. Я вірю, що все ж таки повинно щось спрацювати, рано чи пізно ми повинні знайти те, що їй допоможе, хоча б цей больовий синдром зніме, або якось так. Ну, принаймні на це сподіваюся. Знов-таки цю фірму пробую вперше, дуже великі сподівання на неї покладаю. Ну, сподіваюся, що це якісна продукція. І також від цього ж бренду я взяла бе це а ашку. Ось такий додаток, скоріш, знов-таки, для спортсменів. Це комплекс з трьох амінокислот. Зазвичай його приймають спортсмени перед та після тренувань, для того, щоб організм спалював жири, а не мишці. Тому хочу, щоб, ну, ми спробуємо, мабуть, всією родиною приймати цей комплекс, цю БЦАшку. Ну, я хочу займатися спортом, я для цього буду її приймати. А взагалі батько скаржився на те, що у нього є певна слабкість в мишцях через те, що, ну, він переніс такі захворювання, і просто хочу його трошечки, знаєте, ну, щоб у нього таке відновлення. Ну, сподіваюся на те, що буде відновлення сил в руках, в ногах, щоб якось, ну, для, знаєте, вік, коли, да, там за сімдесят батькові, ну, просто його підтримати, щоб він, ну, він взагалі просто все життя був сильним і витривалим, і зараз, <laughs> незважаючи на вік і болячки, тільки вперед і тягне цю лямку. Коротше, хочу, щоб він просто відчував, що у нього Є цей прилив сил, енергії, витривалості. Ну, тут, власне, про це все написано на баночці. От. Ну, от такий теж БАД, який цікаво спробувати. Колись я теж дуже активно займалася спортом і в тренажерці, і бігала лонграни, і навіть ніхто не підказав, що треба себе підтримувати добавками, щоб якісніше тренуватися, щоб не упахуватися <laughs> в залі, а щоб трошки допомогти організму спалювати те, що треба спалити, і зберегти те, що треба зберігати. І наступні дві добавочки, це теж для мене буде новиночка. По-перше, марка Svensson, вона, я так розумію, нещодавно з'явилася на iHerb. Вона зараз недорого коштує, але разом з цим відгуків якось малувато і не зрозуміло, що там по якості, чи буде це працювати. Отже, ось такий взяла комплекс виноградна кісточка, зелений чай і кора сосни. Це такий комплекс для підтримки, знов, знов таки, серцево-судинної та імунної системи. Це, бачите, джерело поліфенолів, ну і антиоксиданти, і такі, знаєте, речовини, які можуть допомогти боротися з вільними радикалами, і профілактика всіляких нехороших захворювань. Думаю, що це може бути корисно. Знов-таки, ще не вирішила, можливо, батько буде це приймати. Ну і окремо ще також взяла зелений чай, просто там докинула собі в кошик за там, три долари. Ось така баночка. Я колись приймала спіруліну, в принципі, сподобався цей досвід, хоча так суттєвого чогось, знаєте, якихось змін я не побачила в своїх, в своєму самопочутті, але думаю, що антиоксиданти – це такі штуки, які ви і не побачите, і не відчуєте, що щось змінилося, але, знаєте, для свого якогось заспокоєння. А, ну, сподіваюся, що це працює, що це має якийсь такий, знаєте, накопичувальний ефект і, зрештою, принесе свою користь організму і так далі. Отже, у мене все закінчилось, <laughs> коробка порожня. Такі були мої придбання. Якщо ви щось з цього пробували, будь ласка, відмічайтеся в коментарях. Мені буде дуже цікаво послухати про ваші відгуки, можливо, щось порадити мені. Ну, а я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.